А сьогодні про VAT у Польщі. Податок VAT – це основний непрямий податок, який регулюється законом про VAT, тобто про законом про П Д В. Є декілька ставок VAT. Це двадцять три відсотки – це загальна ставка, вісім відсотків та п'ять відсотків, яка застосовується до певних видів товарів та послуг, а також є нульова ставка VAT. Перевірити, яка ставка відноситься до вашого товару чи послуг, можна за допомогою закону про П Д В. Також треба пам'ятати, що продаж товарів чи послуг на суму до двохсот тисяч злотих можна здійснювати без реєстрації платником П Д В. Але, звичайно, є винятки. Наприклад, якщо ви надаєте консультаційні послуги, то реєстрація платником VAT є обов'язкова. Що означає двісті тисяч? двісті тисяч – це означає, що пропорційно протягом року ця сума розраховується. Тобто, якщо ви зареєстрували компанію, наприклад, першого липня, то вам залишається залишок всього лише в сто тисяч, які ви можете використати при реалізації товарів послуг без реєстрації платником VAT. Одночасно з реєстрацією платником VAT можна зареєструватися і платником VAT Е У. Він потрібен в першу чергу для тих, хто співпрацює з контрагентами з Євросоюзу, оскільки ваші контрагенти будуть вас перевіряти, чи ви дійсно є зареєстрованим платником податків. Також пам'ятайте про VAT О С С. Ті, хто реалізують свої товари послуги на території Євросоюзу онлайн, зобов'язані зареєструватися до цієї системи і сплачувати VAT в такій сумі, яка притаманна країні, куди ви продаєте цей товар. А тепер про звітність. В перший рік своєї діяльності ви подаєте декларації щомісячно. При обороті до двох мільйонів євро ви на наступний рік можете перейти на поквартальну подачу звітності. Але разом з тим, при перевищенні цього ліміту ви знову ж мусите повернутися на щомісячну подачу звітності VAT. Декларації по П Д В подаються до двадцять п'ятого числа наступного за звітний. Якщо вам потрібна детальна консультація стосовно VAT, пишіть нам в Директ.